Шановні друзі, колеги, спілчани, разом з вами ми останніх півтора року активно спонукали владу до посилення дій по захисту економічних і соціальних прав працівників. І причиною цьому було насамперед шалене підвищення цін і тарифів на газ, на житлово-комунальні послуги. У червні цього року Рада Федерації профспілок затвердила вимоги до уряду, до Верховної Ради України, і ми активно включилися в боротьбу. В серпні цього року, після тривалих переговорів, ми нарешті знайшли порозуміння з урядом, з об'єднанням роботодавців і підписали генеральну угоду на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Підкреслюю, що попередні п'ять років переговорів, на жаль, не призвели до такого результату. Ми домовилися, і уряд почув позицію профспілок і вимоги. Він подав до Верховної Ради законопроект про державний бюджет країни, яким передбачається підвищення мінімальної заробітної плати до три тисячі двісті гривень. Це те, що визначає прожитковий мінімум для працездатної особи і те, чого не робили жоден уряд попередні роки нашої незалежності. Це великий успіх, але ще не досягнутий, тому що парламент може не підтримати наші вимоги і не підтримати уряд у цій постановці. Я сьогодні бачу в перемовинах з роботодавцями, був на з'їзді Українського союзу промисловців і підприємців, спілкуючись в інших ділових колах, бачу, що не всі сприймають таке різке підвищення заробітної плати. Є і такі, які відверто заявляють, що вони не збираються так вшановувати роботу кожного конкретного працівника. Але ми маємо їх переконати або заставити це робити. Ера дешевої робочої сили, яку продукувалася в країні впродовж тривалого часу, має бути поставлена крапку. І це маємо зробити ми, професійні спілки країни. Серед інших вимог, які ми ставимо, це повернення повної пенсії працюючим працівникам, це підвищення пенсій всім пенсіонерам, як тільки зросте заробітна плата, кошти для такого підвищення пенсійного фонду будуть.
Ми також ставимо питання про повернення санаторно-курортного лікування для працівників, які працюють в шкідливих і небезпечних умовах праці, відновлення трудового потенціалу через лікування і оздоровлення є конче необхідним. Ми маємо також домогтися скасування обмежень права працівників за списками номер один і два, які втрачають право на пенсійне пільгове забезпечення. І це ми з вами обов'язково зробимо. На підсилення наших вимог ми планували провести сімнадцятого листопада цього року всеукраїнську акцію протесту у формі пікетування Верховної Ради, бо саме там зараз знаходиться проект Державного бюджету України, саме там знаходяться інші законодавчі акти, в тому числі ініційовані Федерацією профспілок по посиленню соціального захисту працівників, студентів, наших пенсіонерів, які очікують на справедливі зважені рішення від парламенту. Але ми бачимо, що коїться зараз в парламенті. Немає єдності серед політичних сил, немає і консолідації, і може статися так, що наші добрі наміри, наші справедливі вимоги не будуть реалізовані. І ми маємо підтиснути парламент, політичну еліту до прийняття рішень на користь людини праці. Але разом з тим, днями стало відомо, що влада вирішила перенести розгляд проекту бюджету на початок грудня цього року. І тому наша акція біля стін парламенту, який не розглядає в цей день найважливіше для нас питання, була би нерезультативною. Порадившись з нашими членськими організаціями, ми прийняли зважене рішення, не відступаючи від цілі, нашої мети по заробітній платі, по посиленню соціального захисту працівників, не відступаючи від нашої мети і в такий спосіб, як акції протесту і страйки, ми переносимо дату проведення пікетування, причому пікетування безстрокового, поки не буде ухвалений державний бюджет України з користю на користь працівників, на грудень місяць. Це непросте було рішення. Я знаю, що абсолютно більшість з вас вже знала про дату проведення акції, морально була готова взяти участь, більш того, фінансово затратила свої кошти і ресурс на те, щоб приїхати в Київ.
Але ми хочемо не просто ілюстрації нашої готовності до захисту, ми хочемо мати результат від таких дій. І тому я прошу вибачення у наших колег, спілчан. Сьогодні я спілкувався з десятками наших членських організацій і розумію настрій, який був їхати на Київ і раптом про перенесення. Але разом з тим ми не змогли, не могли не врахувати з вами і суспільно-політичну ситуацію, яка склалася останні кілька днів, коли розбрат в Верховній Раді, коли на вулиці виходять різноманітні е, суспільно-політичні е, рухи з різними цілями і завданнями, які названі е, уже було правоохоронними органами як операція «Шатун» по розшатуванню е, ситуації в нашій країні. І Федерація профспілок, заявляю, ні з якою політичною силою не вступала в альянс і не буде вступати в будь-які зговори, які будуть протирічити інтересам держави і суспільства. Ми будемо відстоювати наші права, закони, інтереси в мирний спосіб, використовуючи весь арсенал консультацій, переговорів, активних протестних дій і навіть страйку. Передстрайковий стан організації Федерації профспілок об'явлено. Якщо нас почують і в спосіб мирний будуть прийняті відповідні рішення, ми зможемо сказати, що ми зробили з вами добру справу. Ні, продовжимо боротьбу. Закликаю нас, всіх колег, до єдності, до солідарності і ще раз з розумінням поставитися до того рішення, яке прийнято колегіально, підкреслюю, усіма нашими членськими організаціями про перенесення дати, підкреслюю, дати проведення акції.